Головні новини понеділка, десятого червня у програмі «Очі». У студії Ніна Сукач. Мої вітання. Черговий удар керованими авіабомбами по Харкову. Вісім потерпілих цивільних. Рятувальники понад годину діставали з-під завалів сімдесятип'ятирічного чоловіка. В Україні, до речі, готуються виробляти і власні каби. А щоб протидіяти ворожим, нам потрібна сучасна авіація. У повітряних силах кажуть, що деякі з винищувачів еф шістнадцять, які партнери передадуть Україні, зберігатимуть за кордоном, подалі від ворога. Кабмін ухвалив бронювання ста відсотків працівників оборонно-промислового комплексу й енергетики. До слова, уже в липні цю процедуру можна буде пройти швидше через Дію. Про ці та інші важливі події доби класично в нашому огляді. За минулий тиждень росіяни двадцять одну тисячу разів обстріляли Україну. Лише за сьогодні керованими авіабомбами двічі атакували Харківщину. Вранці били по Дергачівській громаді, є загиблий. Надвечір по обласному центру. Восьмеро потерпілих. До слова, найближчим часом в Україні розпочнуть перші випробування кабів власного виробництва. Про це заявив начальник авіації командування повітряних сил Сергій Голубцов в інтерв'ю Радіо Свобода.
Є конструктивні деякі нюанси. Треба підібрати крило, треба підібрати джі пі ес-модуль, а також модуль управління. Через декілька тижнів ми маємо розпочати вже перші випробування перших партій таких бомб вже українських.
У прикордонній Рижівці на Сумщині рашисти спробували провести пропагандистську операцію. Кадирівці виклали відео обстрілів регіону і стверджували, що начебто захопили селище. Заяви спростував президент Володимир Зеленський. Написав, що наші сили повністю контролюють ситуацію. На ранок російський прапор у селі знищено, присутності окупанта немає. А те, що тут активні ворожі Д Р Г, геть не дивно, адже Рижівка на лінії зіткнення. Мінусуємо ворожий авіафлот за сотні кілометрів від неї. Звіти з вихідних в головному управлінні розвідки повідомили, що восьмого червня вразили найсучасніший винищувач московитів Су п'ятдесят сім. Це трапилось на території аеродрому Ахтубінськ за п'ятсот дев'яносто кілометрів від лінії бойового зіткнення. Як доказ – супутникові знімки. А цієї ночі наші захисники пошкодили ракетний дивізіон Ес чотириста росіян і два дивізіони Ес триста в окупованому Криму. У Генштабі додали, що росіяни не змогли перехопити жодну з випущених ракет.
Ось такі написи залишають на дахах мешканці Білгородщини. Бояться, що їх обстрілюватимуть. Російська пам'ять коротка, цинізм невиправний. Згадайте слова на подвір'ї драмтеатру в Маріуполі, будівлю якого терористи знищили авіабомбою. Ес бе у спіймала дев'ятнадцятирічного мешканця Одеси, який шпигував для росіян у двох областях. Через нього окупанти намагались вивідати місця базування шпиталів, де проходять лікування воїни Сил оборони, а також військових вишів. По них планували вдарити ракетами. Зрадник спершу нишпорив на Одещині, згодом його відправили до Житомирщини, де зловмисника й затримали правоохоронці. Йому загрожує довічне. Ті, хто за ґратами не через держзраду, можуть поповнити лави штурмовиків. Перший батальйон українських ув'язнених уже на вишколі. Фото з їхніх тренувань виклав воєнкор Андрій Цаплієнко. Каже, що рекрути з-за ґрат проходять інтенсивний курс підготовки у Харківській області. Сім'ї зниклих безвісти військових та цивільних полонених отримуватимуть сповіщення в Дії. Це анонсував очільник Мінцифри Михайло Федоров. Раніше їх інформували через смс, але цим іноді користувались шахраї. Вони надсилали фейкову інформацію та пропонували за гроші пришвидшити обмін. Тепер підтвердження того, що людина в полоні або ж що бранця звільнили, можна буде отримати в застосунку. А на сам кінець трохи позитиву з присмаком морського повітря. Вихідними в Одесі офіційно стартував пляжний сезон. Першою відкрили приватну зону, біля неї встановили мобільне укриття. Загалом у місті розраховують відкрити зо два десятки пляжів з дозволу військових та після перевірок. Важливо, під час тривоги перебувати на них заборонено. Яблуко від яблука. Рідних братів, колишніх екс-нардепів-зрадників Медведчука та Козака підозрюють у фінансових махінаціях. Докази злочинної діяльності Сергія Медведчука та Богдана Козака зібрали детективи ес бе у та де бе ер. Йдеться про умисно виведені в тінь мільйони гривень, внаслідок чого до держбюджету не надійшло понад сімдесят п'ять мільйонів податків, які в підсумку були спрямовані для фінансування війни Росії проти України.
Фінансові махінації родичі Віктора Медведчука і Тараса Козака здійснювали впродовж дві тисячі сімнадцятого – дві тисячі двадцять третього років. Для реалізації оборудки задіяли львівську компанію з виробництва будматеріалів, якою вони управляли як бенефіціарні власники.
За їхньою вказівкою, топ-менеджмент підприємства не обліковував частину продукції і нелегально продавав третім особам. У такий спосіб учасники схеми ухилялися від сплати податків за реалізовану продукцію. Для цього директор і бухгалтер компанії вносили недостовірні відомості до фінансово-звітньої документації.
Наразі всі четверо братів переховуються за межами України. Їхніх спільників, директора і бухгалтера підконтрольної компанії затримали. Триває розслідування для встановлення усіх обставин злочину та притягнення винних до відповідальності.
Гордість і надія – це ті слова, які найчастіше звучали у привітаннях гостей на випускному в крутянців. Днями понад сотня юнаків у білосніжній формі попрощалися зі Львівським ліцеєм з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Крут.
Випускний у крутянців – це військова форма, церемонія прощання з прапором ліцею, підкидання кашкетів та чуттєвий вальс. Вчитися тут можуть юнаки з тринадцяти років і аж до одинадцятого класу включно. Ці хлопці
Мотивовані, підготовлені, фізично загартовані, вишколені, ті, які зможуть боронити нашу країну. Акцент будувався, окрім знань їх фізичного вишколу, це на навчання домедичній підготовці, навчання як операторів дронів, навчання і дії в системі тактичної підготовки.
Майже половина юнаків, які навчаються в ліцеї, виросли в сім'ях військовослужбовців, учасників бойових дій. Це, а також національно-патріотичне виховання великою мірою вплинули на плани випускників.
Далі вчитися на військового і в майбутньому ставати на захист рідної батьківщини, рідної землі, щоб ми жили в спокої, в мирі.
У мене двадцять сьомого лютого загинув рідний брат. І за те, щоб помститися оркам, цій нечисті, я вибрав Службу безпеки України або Повітряні сили України.
Навчали нас військовій справі, вчили будову Т Т Х різних видів зброї, вчили тактики, вчили способи проведення різних бойових дій. Тут дуже класно, насправді. Тому той, хто бачить себе в майбутньому військовому, я однозначно рекомендую сюди поступати.
Дев'ять з десяти крутянців планують продовжувати навчання в закладах сектора оборони і безпеки України.
Вітаємо сто тридцять дев'ять найкращих синів української держави. Вони сьогодні завершили найкращий ліцей, військовий ліцей, який є в Україні. В подальшому хлопці збираються йти в заклади, де будуть виховуватися Збройні сили України, інші правоохоронні органи. Дякуємо, що вони обирають сьогодні захист України.
За роки існування ліцею випускниками стали майже шість тисяч юнаків. Наступного навчального року крутянцями вперше стануть і дівчата. Нагадаємо, вісімдесят п'ять випускників ліцею полягли в боях проти російських загарбників.
Хоч крихітна, але дуже сильна. Софійка народилася з вагою шістсот грамів. На двадцять четвертому тижні у її тридцятидворічної мами Андріани сталося відшарування плаценти. І медикам довелося зробити терміновий кесарів розтин. Дівчинка з допомогою неонатологів дитячої лікарні Святого Миколая першого медоб'єднання Львова наполегливо боролася за кожен новий день. Якими ж були перші сім місяців життя поспішайки?
Поспішайка Софійка народилася дуже незрілою із вагою шістсот грамів. Одразу після народження потрапила у відділення інтенсивної терапії, де перебувала протягом п'яти місяців. Опісля ще два місяці у відділенні патології. Це важкий період, адже усі органи та системи дівчинки були недостатньо розвинені. Крихітка не могла самостійно їсти і дихати.
Дитині було потрібно надати негайно реанімаційну допомогу. Дитина була заінтубована, тобто це була така спеціальна трубка, вставлена в трахею і переведена дитина на штучну вентиляцію. Не харчувалася в перші дні життя, дитина отримувала харчування безпосередньо через вену, це є парентеральне харчування, і, відповідно, без нашої допомоги дитина би не могла жити.
Сім місяців боротьби позаду. За цей час Софійка суттєво підросла і зміцніла. Коли у травні вага поспішайки досягла чотирьох кілограмів трьохсот тридцяти грамів, сім'я Данчівських почула довгоочікуване й радісне «додому». Мама Андріана не стримала сліз.
Перший раз додому, на вулицю, додому, до сестричок.
До слова, зараз Софійка продовжує отримувати кисневу терапію, проходити обстеження та реабілітацію. Повправлятися у стрільбі восени львів'ян кличуть у муніципальний стрілецький тир. Триповерхова будівля, яку зводять на вулиці Лисенка, наразі вже збудована на сімдесят відсотків. А ще минулого року на місці будови стояло занедбане нежитлове приміщення.
Зараз добудовують адмінбудівлю майбутнього тиру. Стартували і внутрішні роботи на рубежах для стрільби. Перші стрільці тут мають тренуватися вже на початку осені.
З вересня, дай Бог, сюди будуть приходити діти, сюди будуть приходити спортсмени і ті, хто цього потребує.
Постріляти у муніципальному тирі, нагадаю, можна буде з блочного лука, з кульової та вогнепальної зброї. Стрільбища діятимуть на усіх трьох поверхах і навіть на даху у теплу пору. Усі приміщення, обіцяють, будуть максимально доступними.
Цей тир буде мати функціонал, в першу чергу, для старшокласників, військова підготовка, тому що жоден електронний тир не замінить тобі відчуття справжнього пострілу.
Загальна площа тиру майже дві тисячі метрів квадратних, орієнтовна вартість проєкту вісімдесят мільйонів гривень. Усе фінансування на себе взяли меценати. За бюджетні кошти придбають тільки стрілецьке обладнання.
Я ж додам, що у дев'ятнадцятому столітті там, де зараз будують муніципальний тир, активно діяло стрілецьке товариство. У радянський час також працював тир.
Мед, чаї, соки, молочні та м'ясні продукти, джеми – чого тільки не було. Цими вихідними у Львові відбувалась справжня феєрія смаку. На подвір'ї Палацу мистецтв провели ярмарок. Там майже п'ятдесят крафтовиків презентували свої продукти.
Скуштувати соковиту полуницю, поласувати запашним хлібом з медом та навіть побачити, як цей мед утворюється. Львівський ярмарок смаку вже вдруге зібрав крафтовиків з усієї України, щоб представили свою унікальну продукцію.
Ми приїхали спеціально до Львова, щоб пригостити львів'ян і не тільки, всі, хто приїхав, нашими смачними сирочками.
Ми виробники крафтової олії сиродавленої холодного віджиму. Тобто у нас є чотирнадцять видів олії, від соняшникової до чорного кмину. У нас залишається після віджиму ось такий жмих, тобто це мікс жмихів. Тобто це насіння, яке вже віджате, воно обезжирене, тобто це клітковина. Ось, його можна давати там до салатів, до мюслів.
А ще тут є пастила, в'ялені томати та вино. А для тих, хто хоче відчути атмосферу гір, не виїжджаючи зі Львова, крафтовики пропонують справжній карпатський напій.
А наш чай є унікальний, тому що ми його повністю вручну збираємо в Карпатах. Ми не закуповуємо сировину, ми її самі збираємо, вручну збираємо, вручну нарізаємо, сушимо в затінку і фасуємо.
Організувати ярмарок вже вдруге допомагає уряд Швейцарії.
В минулому році ми зробили таку пробну подію, вона пройшла дуже вдало. Її основна концепція – допомогти мікро і малим виробникам крафтових продуктів харчування Львівщини запрезентувати свій товар, поспілкуватися з потенційними клієнтами.
Дуже важко малесеньким виробникам вина, сиру, меду виживати, бо відповідно вартість електроенергії, вартість послуг сьогодні в Україні досить є високою, а попит на ці товари не, не настільки великим є, щоб покривати всі видатки. Тому ми, Львівська обласна рада, взяла на себе відповідальність, щоб такі речі організовувати.
І це був останній матеріал у цьому випуску. І таким був цей понеділок для нас. Нехай завершення цієї доби мине також спокійно. Побачимось у цій студії вже завтра. Бережіть себе.